Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про пазли для найменших діток. В одному із відео ми з вами вже на цій темі концентрували свою увагу, говорили про те, з яких пазлів варто починати. Зокрема, згадувала ось такі пазли від Джеко на дві детальки, мама та малюк. Це можуть бути на дві детальки пазли, хто що їсть або хто де живе і так далі. Тобто це такі мінімалістичні, так, набір, де є лише два елементи, які потрібно з'єднати між собою. З них класно починати для того, щоб дитина вибудовувала логічні зв'язки і розуміла, що це за гра, про що вона, і могла співставляти два зображення для того, щоб утворювалася готова вже така завершена картинка. Далі можна урізноманітнювати свою гру, підключати ось такі об'ємні пазли, або від Aya Toys мені подобаються ось такі пазли на 4 елементи, або у вигляді трикутничків, або такі традиційні, вони мають обмеження по контуру, відповідно, зручно їх вставляти. Ще дуже класні теж варіанти пазлів, такі багатошарові, де, наприклад, зверху на 4 елементи, потім ніби як збільшується кількість деталей, і, відповідно, ці всі пазли об'єднані спільною темою. Я ось тут прикріплю, як для прикладу вони можуть виглядати. Теж дуже класно дитину знайомити із пазлами завдяки такій грі, і, відповідно, така гра може ускладнюватися і рости разом з малюком. Коли малюк розширює свої здібності і розуміння такої гри, відповідно, і гра теж ускладнюється. Окрім того, ще мені дуже подобаються ось такі грана, пазли, тваринки для дітей. Підходять вони віком від 2, ну навіть від 1,5 до 4 років. Тут, відповідно, декілька іде картинок в наборі. Дуже якісні, гарне зображення, зручно з ними працювати. Ще від Disney теж подобаються мені пазли хорошої якості, цупкі і легко їх дитині вставляти в отвори, так співставляти ці елементи для того, щоб утворювалися картинки. І наостанок покажу ще ось такі пазлики. Це вже від віком 3+ років написано, 30 елементів. Ми гралися з дитиною віком 2+, вже починали, адже така картинка дуже сподобалась моїй дитині. Тут багато котиків, які приваблюють, захоплюють, гралися ми разом. Але, тим не менше, якщо дитина залучена, сконцентрована на цій грі, то навіть з невеликою допомогою мами гра перетворюється на корисне, цікаве заняття, веселе заняття, і дитина буде теж покращувати свої здібності, буде працювати логічне мислення, уява, фантазія, посидючість, концентрація. І таким чином гра принесе дуже багато задоволення, приємних емоцій і в цілому користі. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисно та цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей і приємної вам гри з вашим малюком!